Привіт усім! Ну що ж, давайте вести стрім. Учора тут стрім перебили агресивні підлітки. Насті стало неприємно, а я вже до такого звикла. Мене ніякий агресор не переб'є. Я ж знаю, що не я роблю погано, а хтось. Принаймні на ефірі. Так, давайте чогось послухаємо. А, ледь не забула. Мені ж можна дзвонити.
Щоб показати вам, чому ви можете бути впевнені в нас, ми могли б відтворити шлях, емоції перемоги або перерахувати цифри.
TikTok вважає, що для дітей це має цей одяг бути заборонений. Звідки потім у дітей неадекватне сприйняття до якоїсь сексапільності.
Щоб показати вам, чому ви можете бути впевнені в нас, ми могли б відтворити шлях, емоції перемоги або перерахувати цифри.
Said, little bitch, you can fuck with me if you wanted to. These expensive, these is red bottoms, these is bloody shoes. Hit the school, I can get them both.
TikTok вважає, що для дітей це має цей одяг бути заборонений. Звідки потім у дітей неадекватне сприйняття до якоїсь сексапільності.
If I see you now speak, that means I don't fuck with you. I'm a boss, you a worker, bitch. I make bloody moves. Now she say she gon' do what or who? Let's find out and see. Cardi B, you know where I'm at, you know where I be. You in the club, just to party. I'm there, I get paid a fee. I be in and out them banks so much, I know they tired of me. Honestly, don't give a fuck about who in front of me. Drop two mixtapes in 6 months, what bitch working as hard as me? I don't bother with these hoes, don't let these hoes bother me. They see pictures, they say ghosts. Bitch, I'm who they tryna be. Look, I might just chill in some babe. I might just chill with your boo. I might just spill on your babe. My pussy feel like a lake. He wanna swim in his face. I'm like, okay. I let him get what he He buy me Yves Saint Laurent and the new whip. When I go fast as a horse, I got the trunk in the front. I'm the hottest in the street. Know you probably heard of me. Got a
Добре, якщо така активність, тоді я побіжу. Чи не знаю. Збирайтеся. Збирайтеся. Я хочу розмови, щоб нам було весело що-небудь обсудити, щоб тут було гаряче. Ви можете мені телефонувати. Пам'ятаю, як мені один індивід телефонував і казав, що я не маю права говорити на релігійні і наукові теми, разом з тим тверкати. А тверкати я хочу навчитись ідеально. Я не негритяночка, але все ж люблю тверкати. Так, до речі, в нас уже не такий дощик, начебто. Практично його немає. Ну що ж, якщо ви мовчите, то добре, піду.